Всім привіт! А тепер інтенсивна практика для тих, хто хоче складніше. Тому руки сьогодні будемо відчувати. М'язи пресу також. Ну що, поїхали? Починаємо з розігріву. Глибокий вдих, руки вгору, погляд в небо, видих, руки вниз, підборіддя вниз, вдих і видих. Вдих в нижні ребра і видих, плечі на місці. Вдих. Видих, руки вниз, м'яко постукаємо п'ятками, плечі розслаблені, трішки поганяємо з вами лімфоток, покращимо циркуляцію крові. Далі вже можна більш інтенсивніше, руки перед грудним відділом перехрестити і вже пострибати. Стрибки виконуєте м'яко, якщо є проблеми зі спиною, особливо грижі, протрузії, звичайно, краще уникнути стрибків. Попіднімайтеся на півпальці. Це буде в рази корисніше і не менш інтенсивніше, повірте. Глибоко дихаєте, далі руки розслабили і працюєте ступнями. По колу в одну сторону розминаєте праву ногу, потім в іншу. Насолоджуєтеся процесом, особливо якщо зранку прокинулась тепер ліва нога. Відчуваєте, як в вашому тілі зароджується життя нового дня. Дихаєте, руки піднімаєте в літеру Т і кисті рук розминаєте від себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Лікті до себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Від себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Великі кола руками назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На себе, ніби пливемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виконую стрибки. Раз, і 2, і 3, і 4, і 5, 6, 7, 8. Ще квадрат. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово, завершуємо. Вдих, руки вгору. З видихом опустилися під кутом 90 градусів. І прогин, вдих в небо, видих, округлення. Вдих, прогин, видих, округлення. Дуже м'яко. Вдих, прогин, видих, округлення. Вдих, І видих, відчуваєте свою спину, вдих, плечі від вух. З видихом вихідне положення, можете позгинати по черзі коліна, м'яко їх порозігрівати. Далі глибокий вдих, руки вгору. І з видихом опускаєтеся вниз і крокуєте руками в планку. Залишилися в планці. Відчуваєте, як м'язи живота працюють, нейтральний поперек. Лобкову кісточку направляєте до нижніх ребер, долоні чітко під плечовими суглобами, п'ятками штовхаєте стіну позаду і саме головне, не забувайте дихати. Виконуєте глибокий вдих на повні груди і з видихом переходите в собаку мордою вниз. Залишилися в даному положенні. Можете підзігнути коліна, якщо розігрілися чудово і вам легко з розігнутими, залишаєтеся на місці п'ятками. Тягнетеся до підлоги, зберігаєте трикутник, нижні ребра до килимка тягнете і з видихом переходите на коліна. Перехрещуєте ноги, відтискання. Вдих, видих вниз, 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 вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опустилися на живіт. Долоні можете поставити під плечові суглоби. Лікті знаходяться по напрямку в стелю. Ви ніби обіймаєте, торкаєтеся до своїх ребер внутрішньою частиною рук. І це буде більш поглиблена кобра. Вдих, піднімаєтеся вгору, видих, опускаєтеся вниз. Глибокий вдих, плечі від вух, видих, опустилися вниз. Можете поставити пальці ніг на підлогу, вдих. І з видихом вниз, ноги сильні, вдих. І м'який видих. Глибокий вдих і м'який видих. Вдих і видих. Вдих і видих. На вдих сідницями тягнетеся на п'ятки, розслабляєтеся з видихом по спині та руках, особливо зона під руками. Глибокий вдих в зону між лопатками. Видих в руки.
Сідницями намагаємося дотягнутися до п'яток, вдих. З видихом переходите в планку і починаємо інтенсивне тренування. Глибокий вдих в планці. Видих чатуранга вниз повна, вдих собака вгору, видих собака вниз. Вдих планка, видих чатуранга, вдих собака, видих собака вниз. Вдих планка, видих чатуранга, вдих собака, видих собака вниз. Вдих вниз, видих, вдих прогин, видих собака вниз. Вдих, видих, вдих, собака вниз, видих. Вдих планка, видих чатуранга, вдих собака вгору, видих собака вниз. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. М'яко опустилися на коліна сідницями на п'ятки. Відпочиваєте, руки можете підняти вгору, струсити кисті, подихати, можете прикрити очі, трішки відпочити, якщо навантажили, або зменшити кількість виконання. Дайте можливість рукам відпочити, щоб зробити декілька таких підходів. Можете залишитися просто дихати, відслідковувати ваш внутрішній стан, також фізичний стан. Практика і справді на силову витривалість, тому заспокоїте своє дихання, заспокоїте своє тіло, свій розум. І переходимо до наступного підходу. Глибокий вдих, переходите в планку. Видих чатуранга, вдих собака вгору, видих собака вниз. Вдих планка, видих чатуранга, вдих собака вгору, видих собака вниз. На 4 рухи. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Планка, чатуранга. Собака вгору, собака вниз. Планка, чатуранга. Собака вгору, собака вниз. Залишились собаці мордою вниз. Відпочиваєте, зберігаєте трикутник, п'ятками тягнетеся до підлоги, глибоко дихаєте, нижні ребра направляєте теж до підлоги. І з видихом опускаєтеся на коліна.
Сідницями на п'ятки, ноги на підйомах, руки вгору вдих. Можете замок потягнути до неба, опустити перед собою руки і знову подихати, відпочити. Дані підходи ви можете робити повільніше. Просто ставте на паузу відео, включаєте улюблену музику і можете виконати вже під власний темп, як зручно вам. Але чим повільніше, тим складніше, скажу вам так. Особливо опускатися в чатурангу, я думаю, ви це вже підмітили. Тож, поки відпочиваємо, насолоджуємося тим, як розігрілося тіло, як кровушка пішла, і підготовлюємося до ще одного заходу. Повторення номер 3. Я вас вірю, ви в мене великі розумнички. Переходимо на вдих в планку, поїхали. Видих чатуранга, вдих собака вгору, видих собака вниз. Вдих планка, видих чатуранга, вдих собака вгору, видих собака вниз. На 4. Раз, два, три, чотири. 1, 2, 3, 4. Руки сильні. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Планка, чатуранга. Собака вгору, собака вниз. Планка, чатуранга. Собака вгору, собака вниз. Планка, чатуранга. Собака вгору, собака вниз. З м'яким заспокійливим видихом опускаєтеся на коліна, сідницями на п'ятки. Ну що, я вітаю вас з завершенням. Впевнена, що ви дуже добре розігрілися, відчули свої руки. Я так точно відчула свої м'язи. Надіюся, що практика вам була максимально корисною. Чекаю коментарі і ваші враження від практики.